Вітаю вас, мої любі друзі! І сьогодні я до вас вийшла побалакати про стан п'ятсот плюс. А до цього стану п'ятсот плюс ще мене призвело нагадування і відкритий ефір з користю для всіх мого вчителя Світлани Горбач, в якій вона для того, щоб уникнути вигорання, казала, що необхідно слідкувати за станом, стан, контроль, різноманіття. Так от, стан п'ятсот плюс. Коли ще за моїм буттям викладачем, я чітко пам'ятаю, що необхідно слідкувати за силою студента. І навіть коли ви вже не студенти у мене, а я не ваш викладач, але виходжу до вас в ефір поділитися своїми враженнями і відчуттями, то про стан п'ятсот плюс писав і сказав, і всі знають Стівен Гокінс. Вже його нема, царство йому небесне, але про стани емоційні, емоційного навантаження. Ці стани, вони стосуються наших емоцій, коли ми передає, коли ми переживаємо негатив, це низькі стани. Позитив трохи вищий, ну це так дуже-дуже обмежено. А взагалі мої прекрасні. Google нам всім в допомогу. І бажано, щоб ви не йшли до штучного інтелекту, а просто загуглили, хто такий Стівен Гокінс, і попросили у Google, щоб він показав шкалу. Так от п'ятсот плюс – це той рівень безумовної любові, який, в принципі, притаманний абсолютно кожній людині. А ще що ж такі стани і як піднімати свій настрій? Ну от, наприклад, дивіться, от в мене є такий барабанчик, і я от ним, да, не дуже в мене вийшло вам показати, але можливо, і можливо це виглядає як дурня. А ще в мене є дзвіночки, а ще іноді є бубен. І це все піднімає настрій, як мінімум. А потім, якщо людина відчуває це підняття настрою і емоції, то в будь-якому випадку будь-який контент має б вмістити в собі різноманіття цих позитивних емоцій. Що це дасть мені? Мені це перше дасть підняття мого настрою. Що це дасть вам? Ну, ви теж скажете, якась дама не сповна розуму, але, можливо, це і вам підніме настрій. А що це дасть Всесвіту? Коли я розповсюджу це відео, так само підніме настрій ще комусь багато де. І до чого ж це я веду?
Веду я про стан плюс як ведуча гри Кесов, грані грошей, про те, що після кожної опції, інтеграції, будь-якої співдії у клієнта задача мене як ведучої або ще когось з ведучої зберігати стан «я добре» і клієнт теж добре. До кожної, знов-таки, операції емоційної, маю це на увазі, додається ті кроки, які повинні вилучити негатив, замінити його в рівновагу і, головне, підняти настрій, позитивні емоції, підняття ресурсу, інтеграція цього ресурсу собі, запам'ятовування його, нагадування собі щоденно бажано. І ті всі кроки, які до цього приведуть. Будь ласка, всі ті, хто зі мною зараз, напишіть, що ви мене розумієте, і я зрозуміло пояснила. Якщо не зрозуміло, я ще спробую раз, чи два, чи три, стільки, скільки потрібно буде для того. Дякую всім тим, хто зі мною. Я так розумію, що всі ті, хто зі мною, і я разом з вами, наш, наша напруга нас не витримує. Але я про позитив. І в будь-якому випадку всі наші кроки, всі наші дії повинні кожній людині, кожному в сполученні з нами піднімати настрій, впевненість в своїй діяльності і кроки вперед. Тому всім-всім дякую. Вважайте мене якою завгодно. Піднімаємо настрій цим барабанчиком і не тільки поки що, але в будь-якому випадку позитивний настрій повинен зберігатися для кожного з нас, для мене, для вас і для майбутніх тих, хто подивиться це відео в запису. А далі я буду все-таки розповідати, можливо, про ті проекції. Наступний раз напишіть, коли б ви хотіли, щоб я вийшла. Я постараюсь виходити частіше, <laughs> але в мене завжди виходить. Я постараюсь. Я знаю, що треба складати контент-план і слідкувати йому для зручності себе, клієнтів, оточення і майбутнього. Я всім-всім бажаю гарного дня. Кожного люблю безумовно. Просто так, що ви є. І так, будь ласочка, до зустрічі. Зустрінемось наступного разу. Гарного дня!